Колосок. Жили-були два мишеня, Круть і Верть та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися, а півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок.
Гей, круть, гей, верть, дивіться, що я знайшов.
Прибігли мишенята й кажуть.
Треба його обмолотити.
А хто молотити буде?
Тільки не я, тільки не я.
Добре, піду сам обмолочу.
І взявся до роботи, а мишенята стали гратися, закінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Треба зерно на млин нести.
А хто понесе на млин?
Тільки не я, тільки не я.
Добре, піду сам до млина зерно віднесу.
Взяв собі на плечі мішок і пішов, а мишенята тим часом далі гралися. Друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник з млина, знову кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я муку приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Ах, який півник молодець. Тепер треба пірож- пиріжки спекти.
А хто пекти буде?
Тільки не я, тільки не я.
Подумав півник і каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут. І звати їх не довелося.
Ох, і- і зголоднів я, який я голодний.
Зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти?
А хто колосок обмолотив?
Знову ти?
А хто зерно на млин носив?
Все ти.
А тісто хто месив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік?
Знову ти.
А ви що робили?
Що сказати у відповідь? І сказати нема чого.